У нас на зв'язку Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, доброго раночку вам.
Доброго ранку.
Отже, ну що, розпочнімо обговорювати наші, скажімо, вимоги, наші абсолютно законні, до речі, вимоги про те, що би ми хотіли від наших партнерів, і як вони би мали діяти, щоб об'єднатися і нарешті здолати цю російську загрозу. Але в першу чергу я з нашим попереднім спікером так само починав розмову з останнього поста Дональда Трампа про угоду для Росії, про те, що далі буде тільки гірше, і про те, що Путін, ну тобто, якщо казати своїми словами, інтерпретуючи заяву Трампа, Путін, сідай нарешті за стіл перемовин, бо буде тобі не дуже кепсько. Ви як вважаєте, це вже реальні заяви, тобто це вже конкретика пішла, замість тієї розмивчастості і розпливчастості?
Ну, звичайно, це фактично, я скажу, це посил не для Путіна, це посил для російських еліт, які полягають в тому, що прибирайте цього психа, будемо говорити. Тому що Трамп в своєму заяві як мінімум рази три принизив Путіна, а він не піде на такі умови і не поїде на зустріч з Трампом. Це означає, що зустрічі, скоріш за все, з ним вже не буде.
Добре, а тоді як це корелюється, наприклад, з тим, що Трамп дав 100 днів Кіту Келлогу для того, щоб завершити війну, ну або якось з цим питанням розібратися? Тобто от 100 днів, потім цей пост, і це означає, тобто такий приблизно термін є в Росії, в її еліт, на вашу думку, так?
Так це ж строк не для Келлога, це строк для росіян. <laughs> Вгамуватися, так, і йти, як їм сказали. Тобто, ще раз вам говорю, там три, як мінімум, частини. Це коли він сказав, що не Радянський Союз переміг у Другій світовій війні, а ви допомагали.
Так.
Це ж культ побєдобєсія у росіян.
Так.
А далі припиняється робити. Тобто не Путін, Путін же хотів як рівноправний партнер сидіти з США, ділити світ, як він до цього говорив.
Угу.
Ні, ти робиш те, що я тобі кажу, а не ти контролюєш ситуацію. Ну і третє – шантаж. Коли він говорить, що буде тільки гірше, це шантаж. А Путін не поїде під такими умовами. В принципі, якщо він теоретично навіть приїде зустрічатися з Трампом, то після цього можна в Москву не повертатися. <laughs> Тому що він як авторитарний лідер, ну, втрачає легітимність навіть всередині країни. І тому, я ж говорю, підтекст цієї промови в тому, що прибирайте Путіна, ну, елітам, буде тільки гірше, прибирайте Путіна.
Угу.
Як ви будете це робити, знаєте, <laughs> шерифа проблеми індіанців не цікавлять.
Угу.
А далі будемо щось робити, тому що те, що висунув Путін, вимоги, які він постійно просуває, а вони їх неможливо виконати. Трамп нічого їм не може дати те, що він вимагає. Трамп не може віддати їм Запоріжжя, не може віддати їм Донецьку область, Херсонську, те, що вони вимагають, демонтувати військову інфраструктуру НАТО в Східній Європі, те, що вимагає Путін. Ну, це ж психлікарня. І тому Трамп вже зважився на всі плюси-мінуси, зрозумів, що тут, ну, розмови не вийде. І тому він чітко дає зрозуміти, що зносити Путіна, там, можливо, будемо говорити.
Ну добре, а якщо росіяни не дослухаються, ну от еліти не дослухаються, якщо вони працюють, все-таки об'єдналися навколо вождя і готові, попри все, там далі тиснути, то от вони ж за ці 100 днів, умовно кажучи, озлобившись так на такі заяви, на розуміння того, що зустрічі може не бути, сказати, ну все, коротше, от ви нас просто вже повністю дістали, ну і почати, не знаю, я зараз не намагаюся когось там налякати, і сам себе не намагаюся налякати, або нас чимось шантажувати. Але якщо росіяни не підуть на ці заклики і навпаки посилять ще свій тиск різний на Україну, почастішають масовані обстріли, хоча і так їх багато. Ну, шахедів кожну ніч вони літають, це ми теж знаємо. Ну, не знаю, можливо, дійсно застосують щось серйозне по нам, можливо, той же Орешник знову, можливо, ще щось. Що буде тоді? От Трамп каже, буде далі тільки гірше.
Ну, давайте так. Дивіться, давайте так. Все, що можливо, росіяни вже зробили в Україні, так? Більше вони вже зробити не можуть.
Ну, окрім ядерки.
Ядерку, якби росіяни були впевнені, що застосування ядерної зброї швидко вирішить всі їхні проблеми без наслідків для них, вони б давно її застосували. Але у них немає такої впевненості. Категорично всі проти цього ядерної країни, в тому числі Китай, і так далі. Тому вони не впевнені, що воно вирішить їхні питання. Далі, які методи? Ну, Трамп пояснив, перекриємо увесь ваш експорт, який тільки існує, який ще там вас якось підживлює. Я думаю, що Трамп ще піде на такий крок, знайдуть всіх родичів російської еліти, які живуть в США, да? Ну, наприклад, доньку Лаврова, да?
Ой, їх там багато. О, да.
Да, доньку Лаврова, да? Запакують в літак і І відправлять на болото, дихати свіжим повітрям. Ви знаєте, от російська ж еліта, вона ж на це не підписувалась.
Десь під Кемерово.
Вона не підписувалась, вона ж підписувалась на якусь веселу, таку, знаєте, легеньку прогулянку по Україні. А вони ж не підписувались на те, що СБУшники будуть їх мочити безпосередньо в Москві, як з цим генералом, там, як там, Кириловим. Да? Вони не підписувались на те, що їх родичі, що вони під санкціями будуть. А олігархи не підписувались на те, що вони не зможуть витратити свої гроші, у них бізнеса будуть забирати і так далі. Тому, тобто, Трамп чітко дає зрозуміти, що він поставив собі мету закінчити війну, він буде робити це всіма способами, а больових точок у росіян дуже багато, починаючи в першу чергу з нафти. Тому що тут, знаєте, у Трампа тут любов з інтересом до нафти, за зрозумілих причин. Йому взагалі нафтова система, ну, нафта російська не потрібна. І фактично він, якщо він ще виконує свою обіцянку спустити ціну на нафту до $40, все це клінічна смерть російської економіки. Далі дивіться, що відбулося з Радянським Союзом, коли він потрапив в подібні обставини. Тому, ну, я вам скажу, я очікував таких кроків від Трампа, ну, десь, знаєте, через тижні два після перших контактів з росіянами, коли вони були зрозуміли, що вони, ну, в яку психлікарню вони потрапили. Я очікував, що це буде не публічно, що вони сказали прибиратися. Але Трамп значно прискорює події і тисне відверто, і поставив собі на мету зносити Путіна. Це вже очевидно. Якщо попередня адміністрація якось мирилася з Путіним, ну, він там є якось там в такому форматі, що ми можемо зробити. А те, що він вчора заява, це ультиматум і знак того, що з Путіним ніхто розмовляти по-іншому не буде, якщо він не приїде, не покається, сяде за стіл перемовин з Зеленським, так? А Путін же цього робити не хоче, він взагалі не хоче з Україною вести перемовини. Він хоче тільки США вести перемовини з приводу України, а Трампа це не влаштовує.
Добре, <clears throat> якщо ви кажете, що зустрічі з Путіним може вже і не бути, але зустріч з Зеленським, вона ж ніби як запланована. Хоча сам президент наш в Давосі сказав, що поки що у нас немає дати, і, до речі, про те, що контакти з Путіним, ну це ще ж було, бачите, до заяви Трампа, Зеленський про це говорив, що каже, я не здивований, що у США можуть бути контакти з Путіним, але правильно, щоб ми були в пріоритеті. А от тепер, після такої заяви, Трамп все ще зацікавлений в зустрічі з нашим президентом? Чи не буде так, що він в цілому вирішив діяти самостійно і навіть не зважаючи і на наші бажання і вимоги?
Та ні, дивіться, зустрічі вже були там, да, і до виборів, і до цього, і от одразу ж після інаугурації він же давав там коротке інтерв'ю.
де сказав, що Зеленський хоче перемовин, а Путін не хоче. Це дуже добрий знак для нас, так?
Так, було таке.
Це дуже добрий знак, винуватий у всьому Путін. І тому, в принципі, дипломатії сам особисто Зеленський тут все ж таки вдалося йому переконати, вкласти в голову Трампа, хто тут винуватий, так? І, звичайно, що буде зустріч з Україною, це беззаперечно. А хто буде з боку Росії, це поки що питання.
Ну, це зараз ми говоримо про, ну, так звану угоду. А її ж теж треба ще якось створити, правильно? Тобто, ну, щоб вона викристалізувалася в якийсь договір, там, не знаю, чи між Росією і США і Україною, чи просто між Росією і Україною. Ну, тобто, мають же бути якісь пункти, так, і наші, і їхні там. Це все велика робота, і це все дуже багато зустрічей. Європа тут, бачите, розуміє, що може опинитися за бортом, і це, до речі, чітко окреслив президент України Володимир Зеленський в Давосі, теж намагається вскочити в цей потяг і подумати: чекайте, чекайте, а як же ми? А наші інтереси де? І тут там і Польща, до речі, заявляла, що не можуть бути будь-які перемовини без участі Польщі. Макрон активізувався, британці активізувалися. Встигають, на вашу думку, європейці ще кудись застрибнути? Чи все? Чи вони вже, скажімо, другорядні гравці?
Ну, звичайно, що пріоритет для України є Сполучені Штати Америки, тому що Україна вже проходила історію, коли ми без американців сиділи разом з європейцями та росіянами. Це були Мінські домовленості 2014 року, коли нам викручували руки, коли нам брехали в обличчя, коли Меркель фактично і Оланд тоді підігрували Путіну, заплющуючи очі на те, що відбувалося. Тому, звичайно, для нас є пріоритет американці, тому що ми тут є природними союзниками. І для американців Східна Європа є природними союзниками, тому що суверенітет Центральної та Східної Європи є для них в пріоритеті, тому що це не дає можливості Німеччині в подальшому входити в союзницькі відносини з Росією, так з Китаєм, чим вони займалися останні 20 років. І Шольц, до речі, це продовження політики Меркель, тому, скоріш за все, він йде зі своєї посади. І тому, звичайно, що у них є можливості там приєднатися і бути. Ні, вони точно будуть приєднатися, вони за все будуть платити. <laughs> Вони будуть платити, да, вони будуть платити за продовження війни, там, да, фінансування України.
А, отак от.
Вони будуть платити за утримання української армії після закінчення війни, тому що, ну, наскільки я розумію логіку адміністрації Трампа, армію українську, ну, розпускати в повному обсязі ніхто не збирається.
Ось, ну там, звичайно, буде демобілізація, все інше, але якась, ну, я думаю, що параметри десь 500 тисяч залишаються. Вона буде фінансована європейцями, ну там зарплати, реформування, закупівля зброї американської, звичайно, для української армії, це все за європейський рахунок. Польща, чому вона наполягає на цьому? Тому що йдеться про суверенітет країн Центральної та Східної Європи. І тому вона правильно говорить, що ми повинні бути тут вдвох і повинні все це обговорювати, що, не дай Боже, європейці в першу чергу не почнуть не йти на поступки Росії, заявляючи, що вона може бути гарантом безпеки чогось, так, і так далі. Наше головне завдання за підсумками війни, щоб Росія не мала ніякого впливу на українську політику і не була гарантом безпеки нікого. Тому що європейці точно почнуть тягнути Росію, тому що рівень корумпованості з боку росіян європейських політиків достатньо високий.
Як цікаво. <clears throat> Ну, з приводу Європи у вас цікаві висновки такі. Я б сказав, ну от з приводу Трампа я відчув певний оптимізм. Хочеться в це вірити, насправді. І чую, і у вас таке є, знаєте, піднесення в голосі. А от щодо Європи, бачите, ситуація досить <laughs> цікава. Ну що ж, пане Тарасе, будемо сподіватися, що дійсно Трамп серйозно зараз говорить, не буде відступати вже від цього ультиматуму, про який ви кажете. Хоча мені здається, що, напевно, йому для розуміння все ж таки реакції точно буде потрібна зустріч з Путіним. Він подивиться йому в очі і зрозуміє, чи воно дурне вже остаточно, чи ще щось може бути. Хоча, ну от це буде вже приводом для нашої наступної бесіди. Добре, так домовимось.
Угу.
А пане Тарасе, дякую вам, дякую за ваші відповіді.
Добре.
Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Почули його відповіді, його аналітику.